Доброго ранку. Приїхав я на річку Іква і хочу половити карася, може коропця на поплавчанку. Був випадок, я тут доставав воблера, а цей раз хочу спробувати порибалити на поплавчанку. Зробив кашу з горохом, чесникову, зараз прикормлю і, ну, ще погано видно, але буду рибалити, буду все, що піймаю, вам покажу. На деяких вудках також волосяний монтаж на коропа. Сьогодні буде просто по класиці: горох, опариш і черв'як. Можна було б взяти ще кукурудзу, але я її забув. Приємного перегляду. Риболовля буде цікава. Дуже велика течія. Води піднялося. Десь, напевно, по річці зверху спускають ставки. Води додавалось. Поплавки треба класти, щоб вони лежали. Бо як він стоїть, то його хитає в різні сторони. Ну і наступна насадка — черв'як плюс опариш. Течія досить сильна, або ловити в проводку, або ловити на лежачий поплавок. Клювання оцінювати, коли він піднімається. Бо несе, коли він стоїть, його хитає в різні сторони. Топить. А так, коли він лежить, то тоді видно, коли риба торкає, він рухається. Коли клювання буде, я думаю, він підніметься. Ловлю по воді, спускаю поплавочок по воді. Клює, я так розумію, приманку ту, що я закидував, загодовував рибу зранку, її всю знесло. Можливо, треба буде спуститись чуть нижче. Подивимося. Поки що рибалю. Ой, як гарно окунь ганяє.
Закидую такий ось бутерброд. Виявляється, на течії нелегко. Це хорошо, що взяв чоботи, вода на березі. Рівень піднявся шикарно. Спускають ставки 100%. Тактику змінено, поставивши маленький гачок і два опариша. І, ну, відповідно, легшу вудку. Є перша риба. І ще один екземпляр. Риболовля поплавками, які важкі по 10 грамів, груз треба класти на дно. В тому, що разом з течією по річці несе різний бруд. Водорослі, гілки, і вони чіпляють жилку, і приходить, що він стоїть поплавок, а він його колбасить в різні сторони. Також і цей. А в проводочку на легкий поплавочок і два опариша прокльовує. Рибалимо далі. Ось так це проходить. Поплавочок спускається по течії і його підбирає. Ну, це краснопірка. Пропускаю його невеличкому відрізку річки, але клювання проходять, довго себе не заставляють чекати. Ось, ось, ось. Так, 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 так. Оп. Ну, це дрібний екземпляр, але клює жадібно.
Ми його відпустимо, хай підростає. Така ось рибалка. Змінили тактику, підняли трохи вище, змінили гачка, змінили кількість опаришів, черв'яка прибрали. Рибалю. Звісно, вудки з горохом я не прибираю. Їх постійно потрібно перекидувати, тому що зачіпляються за рослинність, яка на дні. О! О! А ця вудка йде зверху з легким гачком, з легким грузом, з легким поплавком атакує опариш. Якщо клювання немає за один прохід цієї ділянки, виняв, перекинув і все по-новому. На дно немає як опускати, бо зачіпляє рослинність, яка на дні. І гачок з приманкою неактивний. Коли він зачепився за щось на дні, ну, дуже малий варіант, що риба його візьме. От зараз потонув, зачепився. Да. Чіпляє внизу дуже багато рослинності на дні. А коли не чіпляє, то є клювання. Бо коли зачіпляється, воно зразу видно, коли риба клює, а коли плавок рівномірно повисає. Зараз клювання, але я його не реалізував. Риболовля по течії. Приманка рухається по течії.
І риба на ню нападає, атакує її. Ось опариш вже посмоктаний, треба замінити. Така рибалка вона також. Отримуєш від неї масу задоволення. Приємно. Ти бачиш, коли риба грається з твоєю приманкою. От, наприклад, зараз. Але буває, залишає. Залишила ти все. А течія понесла її далі. Шукає іншу рибину, яка зацікавиться твоєю приманкою і захоче скуштувати її. Вже не хоче. Активну зібрав. Неактивна поки, а ні, ось клює, клює. Ну, клює. Опа. Є. Але знов дрібний екземпляр. Його також відпустимо. А, це вона, це дрібнота опаришів обсмоктує. Я зрозумів, що три опариша самий оптимальний варіант. Дрібна не сильно клює, а попадаються трошки кращі екземпляри. Ось, ось, ось. Ось. На вудку, яка під берегом клює, клює. Да, це клювання. Це вже на ту, яка стояла на дні. Покинула. Течія досить сильна. Два поплавки залишив з горохом, з важких, ці, що по 10 грам. А ловлю на легкі 2 грама і 3 грама. Один зняв важкий, що зацепляв я бутерброд, черв'як і 5 опаришів ставив, а на горох ще залишив.
Як я казав, видно, коли на поплавок, який спускається по течії, клювання. А коли він просто підвисає, зачіпляючись за ту рослинність, яка на дні. От, зараз зачепився, треба підтягнути. А вода прибуває і прибуває. Вже як затопив берег. От про що я казав. То, що пропливає по річці, чіпляє жилку. І все. І вже вудка не працює так, як потрібно. Я вирішив трошки далі по течії знести одну вудочку. Недалеко вудку, але чуть-чуть віднести. А там буду ловити на легкі. Я думаю, якщо щось клюне, то я по це знаю. Там не хоче клювати, треба трошки позміщатись. Спробуємо десь пошукати активну плотву. Погода сьогодні на коропа хороша. Вітерець, сонечко. Він любить такі погодні умови. Але чи він клюне в мене, невідомо. Сьогодні довго засиджуватись не буду, є справи. Але показав вам, як ловити на поплавчанку в вересні. Неочікувано течія. Не підготовлений був я до течії, але рибу ми піймали.
Чому не підготовлений? Тому що коли рано я приїхав, було ще темно. Я закинув прикормку, а її просто вода знесла. Зараз я пішов чуть нижче по течії. Може, тут яких пару активних піймати риб. Але поки що не клює. Така ось рибалка. Так, що у нас тут? Напевно, це Карасевич. А ні, дивіться, ого! Ось і трофейчик. Така рибинка клюнула. Гарненька. Виважування на таку тендітну вудку, жилку 0,1. Гарної рибини досить приємно. Отримуєш масу емоцій. Та хоче маленький гачок. Тендітну оснастку. Два пар, три, два, три, як коли. Але все-таки то, що я пригодував рано, дає свої успіхи 100%. Бо я походив, риба ніде не хотіла клювати, а сюди повернувся, продовжує клювати. Можливо, підійшла нова стайка. А можливо, дійсно, то, що все одно закинув я з горох, каша була часникова. Можливо, запах тут залишився. Може, ще зараз десь пройдусь. Хай сюди підійде ще активна риба. Такі бувають рослини клюють. Прийшов я знов на своє загодоване місце, але поки клювань немає.
Ще побуду трішки і, напевно, буду збиратись. Така ось рибалка в вересні на вудочку. Буду збиратися. На цій дрібній буду закінчувати риболовлю. Хай підростає, а я буду збиратись додому. Ну, в принципі, вже зібрався все повністю. Так що дивіться, не забувайте ставити лайки, писати коментарі. Може, хтось знає, як краще рибалити на течії. Я піймав декілька риб. В цілому риболовлею задоволений. Що, ось така видалася риболовля. Рибу було піймано. Проведена робота була над своїми помилками. Вибрана правильна приманка, правильний метод ловлі. Всім приємного перегляду. Не забувайте. Річка Іква. До побачення, до наступних зустрічей.